Шановні колеги, ми, ми продовжуємо робочий день до... Мене чутно? Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується перший заступник керівника СММ ОБСЄ пан Александр Хуг. Містер Хуг, the floor is yours.
Good uh, afternoon, dear friends. Uh, some good news uh, out of Luhansk region. We saw the
Ми спостерігали зниження рівня насильства там минулого тижня, двісті дев'ять порушень режиму припинення вогню, порівнюючи з понад двома тисячами за минулий тиждень. А, і майже не було жодних порушень режиму припинення вогню в станиці Луганській. Як і часто раніше, я маю, однак, застерегти від оптимізму. Буквально, буквально цього вівторка вночі наші спостерігачі, перебуваючи у станиці Луганській, зареєстрували сто чотирнадцять вибухів і понад чотириста випадків застосування стрілецької зброї у цьому районі. Мало змінився і рівень насильства в Донецькій області. Ес Ем Ем зафіксувала практично таку ж кількість порушень режиму припинення вогню, як і за минулий тиждень. Аналогічно ситуації за минулий тиждень, основна концентрація насильства була зафіксована в районі Ясинуваті, Авдіївки, Донецького аеропорту. п'ятдесят вісім відсотків усіх порушень режиму припинення вогню в області були зафіксовані минулого тижня саме в цьому районі. Коли наші, то, що наші спостерігачі бачили минулої суботи, типово для ситуації, яка відбувається в цьому районі. Перебуваючи у підконтрольній так званій Д Н Р Ясинуваті, вони зафіксували залп приблизно двадцяти ракет системи «Град», п'ятдесят один вибух невизначеного походження і приблизно сорок розривів міномет-, мінометних мін. Все це було зафіксовано лише за дві з половиною години. Інші гарячі точки включали райони на схід та північний схід від Маріо-, Маріуполя, західна та північно-західна околиця Горлівки, а також райони вздовж дороги Дебальцеве-Світлодарськ. Рівні насильства навколо Маріуполя і Горлівки знизилися минулого тижня. Однак, за, однак вздовж дороги Дебальцеве-Світлодарськ третій тиждень поспіль рівень насильства зростав. Насправді Ес Ем Ем зареєструвала триста двадцять дев'ять вибухів у цьому районі за минулий тиждень в порівнянні з дев'яносто шістьма за попередній тижневий звітній період. Зайве говорити, що там, де насильство, там присутня зброя. Перше зображення, будь ласка.
Це зображення, яке було знято безпілотним літальним апаратом С М М у підконтрольному так, так званій Д Н Р Дебальцево. На ньому ви можете бачити приблизно п'ятдесят транспортних засобів військового типу, включаючи бойові броньовані машини на території цього об'єкта. Занадто часто ми фіксуємо таку військову техніку, яка розміщується в або навколо житлових районів. Будь ласка, наступне зображення. Наш безпілотник зафіксував тут командно-штабну машину М Т Л Б, яка була, стояла між деревами в безпосередній близькості до будинків у Новогригорівці на північ від Дебальцевого. Також зайве говорити, що там, де присутня зброя, там відбувається насильство. Будь ласка, наступне зображення. Це, на цьому зображенні ви можете побачити будинок, який постраждав від потрапляння снаряду також у Новогригорівці. Дуже тяжко помітити, але там насправді є транспортні засоби, військова техніка припаркована з боку іншого будинку на передньому плані. Без жодних сумнівів, провина за цей, за цю атаку в цьому селі лежить на тих, хто застосували зброю, що призвело до пошкоджень. Але люди, які розміщають військову техніку посередині цього села, вони також несуть відповідальність. Вони перетворили мирний за інших обставин район, жилий район в у мішень. People, люди потерпають, потерпають від цього насильства. І ми зустрічалися з багатьма з ними минулого тижня, і ми розуміємо їхній гнів. Ми також бачили їхній гнів у підконтрольній так званій Л Н Р Кадіївці, попередня назва Стаханів, понеділок. Ми розуміємо це. Житлові райони у, у місті минулого тижня, минулої ночі попали під острів, під обстріл. Троє людей отримали поранення, двоє з них у критичному стані. Я хотів би також поставити декілька питань. Хто підставляє мешканців Кадіївки та інших місць, які потрапляють під обстріл? Хто конкретно не виконує свої зобов'язання і підписані домовленості? І хто не виконує свою роботу? Шановні друзі, спостерігачі спеціальної моніторингової місії, вочевидь, виконують свою роботу в Кадіївці. Вони невпинно моніторять та підтверджують дотримання зобов'язання щодо припинення вогню та відведення озброєння. Вони, вони, зокрема, зафіксували вибухи у нічний час, в результаті яких було поранено трьох осіб. Вони також провели аналіз воронок на місці події, намагаючись визначити тип зброї і напрямок вогню. Це все це висвітлено чорно по білому у нашому щоденному звіті. Будь ласка, наступне зображення. Завдяки нашій роботі з моніторингу було також виявлено наявність самохідної артилерійської установки приблизно за шістнадцять кілометрів на північ в районі Кадіївки. Наступне, будь ласка. Наші спостерігачі виконують свою роботу уздовж всієї лінії зіткнення. Вони були у Ясинуваті, наприклад, в понеділок, і там вони спостерігали наслідки обстрілу у житловій, у житловому районі. Наступне зображення, будь ласка. Те, що ви бачите тут, на цьому зображенні, це один із багатьох багатоповерхових житлових будинків, які потрапили під обстріли були і постраждали, які ми оцінили. Через, проводячи аналіз воронок, вони встановили, що сто двадцятиміліметрові артилерійські снаряди були випущені з західно-північно-західного напрямку. Уточнюючи інформацію, наші спостерігачі також підтвердили, що п'ятдесятиоднорічний чоловік загинув під час цієї атаки. Вони також були у підконтрольній уряду України Авдіївці, де вони бачили два будинки, які постраждали від обстрілу. Сімдесятирічна подружня пара розповіли їм, що це вже вдвічі, другий раз їхній будинок потрапляє під обстріл з травня. Я можу продовжувати інформувати вас про ці події, тому що наші спостерігачі були на всій лінії спостере... зіткнення від Донецька, Куйбишевського району до Попасної, станиці Луганської. Всюди вони бачили руйнування. Всюди вони зустрічалися з невинними людьми, чиї будинки були пошкоджені і чиї родини наражалися на ризик. З іншої сторони, є люди, які фактично чинять насильство. Вони не змогли відвести всю, все озброєння. Вони не припинили застосування зброї, вони продовжують розміщати зброю у житлових районах. Звичайно, з огляду на те, що я зазначив, ми усвідомлюємо, що ми працюємо у нестабільних і часто небезпечних умовах.
Ми приймаємо це, і ми вживаємо відповідні заходи з реагування для зниження цього ризику. Ми, звичайно, не будемо приймати тих ризиків, загроз та нападів, на, на які ми наразилися за е, цього тижня. Озброєний чоловік дослав патрону патронник, зняв свою гвинтівку з запобіжника і направив її на одного із наших спостерігачів у підконтрольному уряду Лобачеве, що знаходиться на північний захід від Луганська. Помітивши сліди у підконтрольному так званій Д Н Р Лукова, що зазначали, свідчили про присутність забороненого тяжкого, важкого озброєння, наші спостерігачі також наразилися на агресивну поведінку озброєних членів Д Н Р, які вигукували лайливі слова і направляли зброю на них. Наступного дня озброєний так, член так званої Д Н Р на, в одному місці зберігання озброєння також поводив себе агресивно і, загрожуючи, зарядив свою о, зброю і направив її на наших спостерігачів, наказуючи їм, що робити. Незнайомі озброєні чоловіки у, так зва... у підконтрольній так званій Л Н Р Кадіївці випустили черги з автоматів у якихось метрах від наших двох баз. І в Горлівці члени так званої Н Р, Д Н Р вистрілили з артилерії лише за триста метрів від нашої передової патрульної бази. Наш безпілотний літальний апарат попадав під обстріл в чотирьох випадках по обидва боки лінії зіткнення. Ми також бачили сучасну пересувну станцію радіоелектронного придушення засобів зв'язку на північ від, від підконтрольного так званої Д Н Р Дебальцева. На наступному зображенні ви можете побачити військову техніку і ідентифікувати її по формі антени. Зазна... Бачите, вона покращ... позначена російською. Це «Житель», система «Житель». Це та сама, яку ми зафіксували на північ від Донецька нещодавно. Це високотехнічне, дуже дорога, дуже дороге військове обладнання. Воно використовується не тільки для перехоплення інформації, але також для відключення засобів контролю управління безпілотниками, що призводить до їхнього падіння. Ми розуміємо, що завжди будуть, завжди буде озброєна агресія в будь-якому конфлікті, і завжди будуть агресивно налаштовані особи, які бажають і спроможні загрожувати та залякувати неозброєне цивільне населення. Ми отримали підтвердження від українського офіцера при, совміс... при спільному центрі з контролю та координації, що дійсно українські військові стріляли в один із наших безпілотник. А також підтвердження від, від представника Російських збройних сил при С Ц К К, що двоє та членів так званої Л Н Р були виявлені і, про, і проти них, по відношенню до них було вжито дисциплінарні заходи за стрільбу в наш безпілотник. Це початок, але це краще, ніж нічого. Але набагато більше необхідно зробити для того, щоб контролювати ці неконтрольо... цих неконтрольованих бійців. Керівництво з обох боків за великим рахунком не змогли справитися зі своїми задачами щодо контролю, підтримки дисципліни, а також притягнення до відповідальності людей в їхніх лавах. Безпечне, надійне командування і контроль на місці дуже важливо. Відповідальність дуже важлива. Процвітаюча безкарність лише є стимулом для ще більших порушень. Коли кожен на місцях буде відчувати відповідальність, я сподіваюся, що ми побачимо і більшу відповідальність зі сторони вищого військово-політичного керівництва. Я сподіваюся, що мешканці Кадіївки, Ясинуватої і Авдіївки та інші по обидві, сто, по обидві боки лінії зіткнення зрештою на власне, о, на власні очі пересвідчаться, що ті, які, люди, які чинять безчинство і насильство проти них, будуть притягнуті до відповідальності. І це шлях до, для завершення цього конфлікту. Наприкінці, як традиційно, я, я проінформую вас про актуальний склад місії. На сьогодні у нас шістсот дев'яносто три спостерігачів, з яких п'ятсот вісімдесят п'ять працюють на на сході України. Крім цього, у нас працює триста п'ять місцевих працівників та вісімдесят п'ять інших міжнародних працівників, які працюють в спеціальній моніторинговій місії. Дякую. Чи інші питання, уточнення? Б... Питання українською?
Тарасенко Виолетта, Общественное Т В Донбасса. У меня два вопроса будет. А, Как, по вашему мнению, откуда у сепаратистов может появиться такая техника, вот как, как житель? И второй вопрос. А, Д Н Р и Л Н Р в сентябре собираются проводить так называемый праймериз. Как бы перед выборами они будут... <clears throat> М, а, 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 Вас они приглашали участвовать в этих праймериз как наблюдателей?
Okay. Uh, thank you for the question.
Дякую за запитання. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є – це спостережна місія, а не агентство, яке збирає розвіддані. Ми звітуємо про те, що ми бачимо, так як я показав вам сьогодні. Ми звітуємо про те, що ми чуємо у нашому щоденному звіті чи на презентаціях сьогоднішній. І ми знову бачили цю сучасну станцію радіоелектронного придушення, як і раніше ми бачили на непідконтрольних уряду районах.
Стосовно, стосовно питання так званих виборів, які були анонсовані Л Н Р і Д Н Р, то ми так само застосовуємо такі ж принципи. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є – це спостережна місія, і ми виконуємо, продовжуємо виконувати свій мандат, який був нам погоджений п'ятдесятью сімома державами-учасницями О Б С Є, і ми продовжуємо моніторити ситуацію на східних, східних регіонах України.
Галина Радевич, О Н Т телеканал. Скажите, пожалуйста, вы сказали, что в жилых кварталах скапливается техника. Как вот местные жители реагируют на текущую ситуацию и какие, какие риски для них? Галина Радевич, О Н Т. О Н Т.
Mm-hmm.
Дякую. Ви задали дуже важливе питання. Цивільне населення, воно розуміє на, наразі вже, вже як три роки конфлікту, гаубиці і танки біля їх будинків. Це танк може стати мішенню, і їхні будинки можуть бути мішенню, і їхні діти можуть стати мішенню або загинути. І вони зверталися до С М М для того, щоб ми надали їм підтримку. Ми, ми уточняємо інформацію, ми звітуємо про те, що ми бачимо, те, що, те, те, що я презентував сьогодні. І ми закликаємо сторони відвести їхнє озброєння, тому що сторони погодилися на це, і не розміщати озброєння у безпосередній близькості а, і в житлових районах. Ми також потерпаємо від цього, тому що були, було, наприклад, був вихідний е, артилерійський вогонь за цей звітній період. Так звані члени Д Н Р на відстані триста метрів від нашої передової патрульної, передової патрульної бази у Горлівки стріляли з артилерії. Тобто озброєння було всередині міста. І це, це, це до чого ми закликаємо сторони, щоб вони припинили це робити. Ми розуміємо всі ті ризики, з якими стикаються цивільне населення. Вони дійсно розгнівані, і вони мають право висловлювати свій гнів. Але саме сторони мають покласти край бойових, бойовим діям. Тільки з, з обох боків лінії зіткнення саме сторони мають покласти край цьому конфлікту. Закінчена прес-конференція і з нетерпінням.